Переходимо з вами до практичної роботи за темою уроку створення інформаційної моделі за допомогою електронної таблиці. З вами будемо використовувати Google таблиці, де їх знайти, як їх відкрити. Коли ви зайдете на Classroom, ви відкриєте завдання, натиснути «Переглянути вказівки». У вас тут буде опубліковане відео, завдання. Праворуч у вас є віконце «Ваша робота». Ви натискаєте плюсик і у меню обираєте таблиці. Лівою клавішею клікнули, і ви бачите, вантажиться електронна табличка. Тобто файл у вас вже буде підготовлений до відправки на перевірку. Завантажився, і ви відкриваєте його на назву, клікаєте, відкривається відразу програма Google Таблиця. Зверху ми бачимо, хто відкрив, бачимо число і саме тема, за якою ми з вами працюємо. На оці дописи не звертайте увагу, вони зникнуть, коли почнемо працювати. Ми з вами будемо створювати орнамент. Ви відкриєте підручник електронний. Так, давайте зараз ми відкриємо електронний підручник. Сторінка 85. І ось саме оцей орнамент будемо відтворювати з вами. Ну, для зручності я зроблю скрін екрану і перенесу на Google таблицю. Програму для скріну я вам прикріплювала, хто завантажив, використовує. Я натискаю клавішу Print Screen і обираю мишкою саме те поле, яке мені потрібно буде скопіювати. Я виділила і натиснула два листочка «Копіювати». Потім зараз я перейду в інший аккаунт, і я тут десь з краєчку я просто вставлю. Все, є. Я вставила картинку. Звертаємо увагу на робочий аркуш. У нас є стовпчики, назва англійськими буквами, є рядочки, саме цифрами вони позначаються. І на перетині ми шукаємо інформацію. Дивимось на зразок малюнку. Дивимось стовпчик А. А5, і у нас тут повинен бути червоний прямокутничок. Ми звернули увагу, що комірочки великі, нам потрібно зменшити.
Я звертаю увагу, які стовпчики у нас будуть задіяні для роботи з орнаментом. Я обираю, протягую, затискаючи ліву клавішу мишки, ці стовпчики я виділила. Далі права клавіша мишки, контекстне меню, і комп'ютер запитує, що я хочу зробити. Я хочу змінити розмір стовпців. І у мене, бачите, вказані виділені стовпчики. Я клацаю, і ось тут, там, де 100, ми оберемо, ну, наприклад, 40. Давайте ось так, 40. І натиснемо ОК. У нас зменшились ці стовпчики. Бачите, комірочки стали меншими для зручності. І тепер ми починаємо з вами працювати. Перший стовпчик А. А5 червоний. Я шукаю комірку, стовпчик А, рядочок 5. І клацаю лівою клавішею мишки, щоб оцей маркер я встановила в потрібне місце. Бачите, я мишкою можу керувати, і там, де я клацну маркером, він перескакує туди. І у саме віконці імені активної комірки у мене відразу ім'я комірки висвітлюється, наприклад, А5. Є червоний. А тепер, як ми з вами працювали в текстовому процесорі і в PowerPoint, ми шукаємо віконце заливки. Ось наш стаканчик. Ми обираємо червоний. Клікнула і автоматично зафарбувалось. Переходимо на стовпчик Б і дивимось. Б рядок 4, стовпчик Б рядок 6. Тут 2 буде червоних вже. Ми виділили Б4. Зверніть увагу, спочатку назва стовпчика, потім назва рядочку. Б4 червоний і Б6 виділила, теж іде червоний. Дивимось на стовпчик С. С3 і С7 буде червоним. Відразу я зафарбовую червоним, С7 червоним є. І С5 у нас буде чорний колір. Ось так. І так само ви працюєте далі з усіма комірочками. Ви їх зафарбовуєте. Так, стовпчик Д, тут буде червоний, ой, чорний, вибачте, далі буде червоний, далі буде чорний, і далі у нас іде червоний.
Ой, сказала червоний, зафарбувала чорним. Є. Так, тепер у нас є 1, є 4, є 1 у нас червоний, є 4 у нас червоний, є у нас 3 буде чорним. Так, далі у нас червоний, далі у нас чорний. Так, і далі у нас буде йти червоний. Ось таким чином ви закінчите саме зафарбовувати і робити ось такий нескладний орнамент. Я думаю, у вас все буде виходити. А як же ж відправити цю роботу на перевірку? А все дуже-дуже просто. Зараз я закінчу це робити. Ми завершимо роботу з цим орнаментом швиденько. Зараз зафарбовуємо. Ще раз звертаю увагу, для того, щоб активізувати потрібну нам комірку, ми повинні з вами перевести курсор мишки в потрібну комірку, клацнути лівою клавішею мишки і обрати потрібний колір. Є. Бачите? Є. Зробили ми з вами такий орнамент. Ви це виконали, цю роботу. У вас все вийшло як слід. І ім'я є, все у вас є. Тепер ось тут ви закриваєте це віконце, і ми з вами поновимо тут роботу. І ви бачите, файл тут з вами поновився. Щоб перевірити, чи дійсно у нас це все є, я знову клікаю мишкою, і бачите, у мене відображається те вікно, де я працювала. А програма автоматично зберігає вашу роботу. Ви зробили так. Обов'язково, коли ви там закрили віконце, ви обов'язково ось тут перезавантажте цю сторіночку. Обов'язково оце колищатко натиснути. І далі вам залишиться тільки натиснути кнопочку «Здати». Ви натискаєте «Здати», і комп'ютер знов запитує саме таке ім'я, так, таке ім'я, «Здати». І робота відправиться на перевірку. Як це буде виглядати? Я зайду на свою сторіночку, я відкриваю четвертий клас, одна робота. І я побачу тут відразу одну роботу. Так, це моя робота, вона прийшла на перевірку. І тому вам не потрібно буде мучитись і шукати, як відправити роботу на перевірку. І так само ви виконаєте завдання із сонечком. Подібне сонечко є у вас і в підручнику, або з тієї презентації, яку я вам дала, можна намалювати ось таке сонечко теж в електронній таблиці. Можна робити в одному документі орнамент, а поряд можна намалювати сонечко. Я бажаю вам успіху, я вірю, у вас все вийде. Ви талановиті діти. Я очікую ваші роботи на перевірку. До побачення, діти!